Вітаю вас, малята! Уважно розгляньте малюнки, як ви гадаєте, що спільного між ними? Відповівши на це запитання, ви дізнаєтесь тему нашого заняття. Тож будинки потрібні усім. Але найбільша різноманітність цих споруд у людини. Ще в давнину люди займалися будівництвом. Були часи, коли про будівельний кран, цеглу і навіть цвяхи нічого не чули. Йшли роки, як тільки у людини з'явився будинок, з'явилася професія будівельник. Сьогодні, щоб побудувати житловий будинок, потрібне залучення спеціальної техніки та великої кількості людей найрізноманітніших будівельних професій. А зараз пропоную вам перейти за QR-кодом, переглянути та озвучити відео, а потім поміркуйте над тим, яке значення має будинок для людини. Настав час пограти у гру, з яких частин складається будинок. Розгляньте незвичайні будинки світу. Пограємо у гру навпаки. Високий – низький, темний, вгору, близько. Давайте з вами пофантазуємо. Складіть розповідь за даною схемою на тему «Будинок моєї мрії» та надішліть відео. Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!